Ківерцівська міська рада поновила підготовку скандального будівництва стадіону вартістю 145 мільйонів. А все тому, що фірма-переможець, будівельна корпорація РСГ, оскаржила дії влади Ківерців Волинської області в антимонопольному комітеті. Про це повідомляє видання «Главком». Відтак, антимонопольний комітет зобов'язав замовника скасувати два рішення, які стосуються тендерів щодо стадіону. Гуманітарний відділ Ківерцівської міської ради узяв до виконання, скасував попередні рішення і анонсував укладення договорів із переможцем будкорпорацією РСГ. Та ось чи означає це, що будівництво скандального стадіону у Ківерцях таки відбудеться, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» поцікавились у мера Ківерців Олександра Ковальчука.
Тендери поновлювати не будемо. Нас антимонопольний комітет зобов'язав визнати даного переможця, а вже далі порадимося з громадськістю, порадимося з депутатами. При наявності коштів грантових чи при наявності коштів інвесторів, чи, можливо, будуть якісь інші надходження коштів, будемо обговорювати з громадськістю, з депутатами, чи варто робити, чи не варто. Наразі поки що питання реконструкції стадіона не стоїть.
Тож поки ситуація така. Стадіон за 145 мільйонів у Ківерцях поки не будуватимуть. Принаймні, за словами Олександра Ковальчука, цього не робитимуть, доки не порадяться із громадськістю.